Майже три години дискусій і суперечок не дали конструктивного результату. Депутати ознайомились із рішенням аудиторської перевірки, яка підтверджує, що підприємство «Полтавафарм» працює неефективно.
Втрачена монополія і втрачена конкурентоспроможність. Чим це ми обґрунтовуємо? В першу чергу, чисельність аптечної мережі, вона, вона зменшилась. На тридцять чотири відбулося зменшення і становить двісті двадцять два. Що це, про що це говорить? Говорить про те, що щомісячно це зменшення, за рахунок цього зменшення бюджет, і не бюджет, а підприємство втрачає можливість отримати майже чотириста тисяч кожен місяць обігових коштів.
Непрозоро, на думку інспекторів, відбувалася процедура закупівлі ліків. У документах фігурують одні й ті самі постачальники. На підприємстві запевняють, що це виправданий крок.
На заводі ціна вища, ніж у того ж самого виробника, не виробника, а постачальника з Харкова, з Києва чи з когось другого. Поэтому є автоматична регулювання комп'ютером прайси, воно вистраює всі по цінам. Значить, і обично ж беремо ми, звісно, по там, де дешевше.
На низку інших питань депутатів і громадськості теж відповідав заступник, бо начальниця «Полтавафарм» після перевірки та оприлюднення її надвисоких доходів у чотириста тисяч гривень за рік потрапила в лікарню з високим тиском. За словами Валерія Головка, голови обласної державної адміністрації, це не звільнить жінку від відповідальності.
Я вбачаю в, дії, дії, в діях керівника цього підприємства чисто корупційну складову. Це злочин. Теза друга. Значить, просто відсторонення з посади цього, цього, цього керівника не закінчиться. Цьому буде дана правова оцінка, і тому в середу відкрите кримінальне провадження. Ми всі тут в залі відповідальні за те, що відбувалося три, чотири, п'ять років.
Депутати вирішили обговорити проблеми фармацевтичного підприємства ще раз з фінансистами області. Їм хочеться таки почути героїню заголовків новин. Тож далі буде.